Ну, він мені колись казав був: ти маєш розуміти, це війна. Або тобі везе, або тобі не везе. Або ти виходиш, все окей, або ти не виходиш, або ти виходиш ранений.
Я його завжди підтримувала у його рішеннях, ну, бо я знала, якщо не я, то колись я йому, вже коли війна була, я йому колись говорила, якщо весь світ буде проти твого рішення, і я навіть якщо буду проти, я все одно тебе підтримую. У нього все життя було зв'язане з спортом. Він навіть під час війни старався, поки мав можливість, вибирати час, щоб дотягувати, щоб займатися. Він закінчив історичний факультет, історія, археологія у ЧНУ, також закінчив середнє на тренера фізична культура, і вчитель, і тренер. Все на відзнаки закінчив, з червоним дипломом це було. Зараз просто в декреті, а до цього також займалася легкою атлетикою професійно і спортивним орієнтуванням також. Ну, спортивне орієнтування мене теж затягнув чоловік. У мене взагалі все, що зв'язано з чоловіком, більшість до війни, це все спорт іде. Незважаючи, що нас це, можна сказати, да, навіть об'єднало. Він навіть мені пропозицію, так як ну, для когось це було би, ну, що тут такого. Він навіть мені пропозицію був зробив на стадіоні. <laughs> Як, даже, як сказати, символ того, що нас об'єднало. Бо якби ну, я не займалася, то і він не займався, ми би могли навіть і не пересіктися. Як я колись казала, стадіон нас догнав <laughs> і з'єднав. Коли оця війна почалася, у нас навіть так сталося, що за день до цього мав проводитися чемпіонат з України спортивного з легкої атлетики у Сумах. І ми їхали через Франківськ І нас у Франківську нам сказали, що змагання відміняються. Ми добиралися вже з Франківська назад в Чернівці. І виходить, що ми якраз оце як вже переночували, і він досвіта стає і скаже, що мене викликають. За весь час, відколи донечка народилася, він дуже мало її бачив, на жаль. Ну, я поможу, ну, більше, звісно, по відео. Він сказав, якщо зі мною щось станеться, залишиться вона. Буде моє продовження, моя частина. Вони поїхали, були спочатку, були багато часу на відновленні під білоруською границею. Я вже казала, що я ті міста, села, я вже їх знаю добре, бо безпосередньо я не один раз туди їхала.
Він ніколи не пошле когось, а ну, завжди йде. Да. Я іноді з ним сварився, бо він все хотів іти першим, ну там специфіка трошки роботи, да. Я говорю, зачем тоді я нужен, знаєш, що ти йдеш першим, да. Вже назад кажу, можу вже йти першим, <laughs> знаєш. Ну, бо устаєм теж, да. От він все хотів, от така черта, от ти знаєш, ну, є надійність. От ти знаєш, що от в будь-якій ситуації от, є надійність, ну, як в себе віриш, знаєте. От.
Він у мене такий, що він старається безпосередньо, неважливо, яка ціль, і якщо йому будуть казати, що він це не зробить, він піде і це зробить. Він мені вночі вже пише, каже, мені треба знову виходити. Я кажу, в смислі виходити тобі? Я кажу, ти перше зранку перед цим ти єлі вийшов, і ти, чого ти знов ідеш? Уже уночі він мені написав десь у 23:58. Це останнє його було повідомлення, типу, ми пробуємо заходити, я кохаю тебе. Це останнє, що він мені написав. Потім десь до обіду зранку мені подзвонив наш друг, побратим також його, сказав, що вони підірвалися на міні. Я взагалі, коли мені це сказали було, в мене в голові не вкладалося. Я кажу, ні, ні, ну, він подзвонив взагалі, мені нічого не казав. Він просто почав плакати. Я кажу, ні, ну не кажи це, будь ласка, мені. Я не хочу це чути, ну не може таке бути. І він сказав, вибач, но, на жаль, я не можу тобі сказати того, що ти хочеш чути. Я почала дзвонювати всіх, кого я знала. Вони сказали, що вони виходили на позицію, потрапили на міни.
Там залишився, ну, бо він там не один був, там залишився з тих всіх, він там один ранений також, він дуже-дуже поранений був. І їх дуже, десь до місяця їх не могли відти забрати, бо дуже багато дронів.
А я все до сих пор собі задаю питання. Ми ж скільки раз проговарювали, що ну, не можна йти ночі. Ну, ми коли попадали, він теж каже, повертаємося ночі. Кажу, ну тяжко ночі орієнтуватися, тому що ділянки є такі, що ну, ти іноді буває, що ти обернешся круг, ну, і ти вже теряєш орієнтацію, ну, а нам не можна. Ну, тим більше там щось під ногами може бути, ну, треба дуже, все має бути правильно і чітко, ну, там не має бути права, як на помилку. Потім він каже, знов на рано, каже, ще темно, ми не вийдемо. Чому він пішов? Чи там, ну, може, дійсно була потреба, я не можу сказати, тому що треба було завести людей. Чому саме ночі? Ну, він так прийняв рішення, ви знаєте, ну, тут важко сказати, як я би поступив, ну, тому що одне, коли ти думаєш тут десь чи там, а коли ти знаходишся безпосередньо там, ну, там зовсім по-іншому думається, там включається і той азарт, і той страх трохи тіряється, як би не було, ну, то ти не можеш скільки довго дуже боятися, ну, скільки можеш, ти побоявся, да, і є розуміння, що там тебе чекають, знаєте, як кажуть, і треба зайти, треба пройти. Ну, відчуття такого, що ну, більше не буде так, як було, знаєте. Ніколи. І справа в тому, що війна ж не закінчилась, і треба далі робити роботу. Ну, знаєте, я кажу, що незамінімих людей не буває, да? Так, але от є люди, яких, ну, просто не буде так, як раніше. Єдине, що да, я би дуже хотів, щоб я був поруч. Ну, можливо, ми б щось, знаєте, ну, ми не могли змінити то, але могли вибрати іншу ділянку, інший захід, ну, хоча особо там, знаєте, як кажуть, подивишся особо, то і не зайдеш. Да. Він прийняв тоді таке рішення, то
Вони мені просто були сказали, ну, воно весь час буде боліти, але ти маєш навчитися з цим жити. Ну, я скажу, я не знаю, як люди з цим живуть. Це дуже важко. Дуже важко навіть просто прийняти. Чи взагалі це, ну, це навіть ніколи нереально прийняти той факт, що, ну, з людиною, якою ти плануєш, складаєш, це, Своє життя хочеш об'єднати до, як я йому колись сказала, дай Бог все закінчиться. Ми в старості з тобою будемо сидіти у нас вдома, десь на гойдалці. Він мріяв, що він закінчиться війна і він повернеться в спорт. Він казав, що я в будь-якому випадку я повернуся. Ми постійно, коли їдемо до нього, я кажу перед цим, ми їдемо до тата. Беремо якісь квіточки, щоб вона щось принесла. Під час дороги я питаюся, куди ми їдемо, ти знаєш? Вона каже, да, до татка їдемо. І я надіюся, в наступному житті, якщо воно є, я думаю, що ми в будь-якому випадку з ним зустрінемося. І мені його дуже не вистачає поряд.